Доброго дня всім! Воу! У нас же ще концерт починається, я так розумію. Граємо пісні з репертуару двох колективів, і з Тартака, і з Riffmaster.
Я у небо стрибаю, я про себе вже не дбаю, руки крила розправляю, розпрямляю. Я у небо стрибаю, хмари шапкою збиваю, зорі пальцями зриваю, назбираю. Я у небо стрибаю.
Разом з Сашком Положинським на базу п'ятого батальйону ДУК П С завітав лідер групи Riffmaster Андрій Антоненко, і теж він в гостях у ДУК-інфо. Андрію, я знаю, що ти пройшов весь Майдан, і ти вперше ось виїхав за цей рік на фронт, чи вже бував?
Виїхали перший раз, але з другої спроби, тому що мали виїжджати у Іловайськ, мали виїжджати в Дебальцеве, в Щастя, але ми всі знаємо, що там трапилось. Буквально за день до того, як ми мали туди виїхати, ставалося це, починалося, починалося, да, у мене е, друг, до речі, попав е, в цей котел Іловайський.
Починалося.
Слава Богу, вийшов, ну, з пораненням, але живий, здоровий. І якраз я, як зараз пам'ятаю, як дзвонив йому в Іловайськ, кажу, типа, Стасік, ми їдемо, він нам класно, будемо зустрічати, і на наступного дня це, це все накрилося.
Які враження від бази добровольчого українського корпусу?
Деякі враження, самі добрі насамперед враження, ну, тому що е, я зараз себе відчуваю більш спокійніше, тому що я нарешті виїхав і, ну, в мене якось так, ну, <laughs> совість так і душа заспокоїлась, тому що я тут, а зараз не в Києві. І, ну.
Якийсь відбиток всі ці події на творчість твою зробили, чи
Ну, звісно, е, звісно, це все вилилось е, як мінімум <clears throat> в декілька пісень. Одна з, одна з них, ну, то, що ми дуетом зробили з Сергієм Кузіним з Радіо Роксу на вірші і музику Олександра Єгорова. Але ж в той час ми навіть гадки не мали, в що це виліться, які події будуть йти слідом. І е, після того в нас е, з'явилася пісня разом з Сашком Положинським, який на, ну, відгукнувся буквально, буквально відразу, на, і ми записали пісню «Земля», де і, і зняли відео, і, в принципі, ну, Виконувати її досить складно, досить складно емоційно.
Глядачі, які враження <laughs> від глядачів?
Глядачі, <laughs> ну, гля...
Ну, така міні, міні <laughs> знаєш, танцпол такий радянських часів.
я скажу так, ну, це ж піонерський табір в колишньому, <laughs> я сам виріс в той час і знаю, що таке, така трошки така дитяча така ностальгія, да.
Ностальжі, да?
Але е, хочу сказати, що вчора, де ми були у розвідці спецназу, і тут, ну, я вважаю, що зараз це сама така іскрення, сама, сама чесна публіка, і нам, ну, за честь виступати перед ними. Якщо, як, якщо ми таким чином можемо підбадьорити і внести свій внесок в перемогу, то ми будемо це робити постійно.
Скажи, будь ласка, а ось українські артисти, окрім моральної підтримки своїми виступами, концертами, якусь волонтерську функцію виконують? Я знаю, що багато хто це робить
Звісно, звісно, виконують, звісно, виконують. Багато це робить, багато хто не афішується, але багато хто це робить. Ну, ми в тому числі. І я, і моя сім'я, ну, з дружиною, у нас так ще з часу Майдану, вона, <laughs> моя дружина така, вона ще така домосед, але, ну так, вона з телевізору, там, вона, вона навіть не знала, що я тут на Майдан ходжу, і кожен ранок там питала, що це у нас паленою резиною <laughs> штиняє в квартирі. Я так і сяк, а потім, коли вже, ну, не було сенсу приховувати це все діло, я, я говорю, Свята, поїхали, а, у, е, зараз я говорю, буду їхати, завеземо якісь лі, ну, там, ліки в цей в Михайлівський собор. А, ми приїхали, це вже було після того, коли спалили цей дом профсоюзів, і я говорю, пішли, я тобі там екскурсію зроблю, ну подивишся, да, коли, коли твій чоловік, <laughs> коли твій чоловік тікав кожну ніч, не до коханки ж <laughs> вивів, і, і так склалося, що, ну, по-перше, вона все це, це побачила от з такими очима, ну, і, і так склалося, що буквально там за п'ять хвилин от ми прийшли, привезли перших п'ять хлопців з Небесної Сотні відпівати і проводжати там.
по Майдану. Пройдешся хоч.
Ну, сльози були у всіх, і у чоловіків, і я не був виключеним, але Світлану це взагалі прибило, вона змінилася з того часу і назавжди.
Между нами снова километры, но я образ твой нежный ловлю. И мне хочется крикнуть, родная, я люблю тебя.
Я люблю тебя.
В тебе більшість пісень російською мовою.
Так.
От. А, але ти патріот України, і як це?
Ну, нормально. Я, м, в мене е, російська мо- мовна сім'я. Е, так що, ну, а, а як я можу не бути не патріотом, не патріотом України, тому що я українець, я тут виріс, на- народився. Це взагалі нормально і, ну, як, як ще, ще відповісти? І по- по-іншому бути, бути не можу.
Співати на вулиці важче, ніж в приміщенні?
А, ну, я навіть не знаю, по-різному буває. Буває з- задушливі приміщення, там взагалі фізично, ну, тяжко знаходитись. Буває на вулиці відкрита площадка, коли теж важко знаходитися. А тут, ну, такий, такий собі маленький рай <laughs> в, тін, в за- в затінку і все таке.
Добре, дякую дуже. Сподіваюсь, що не останній раз ви до нас приїхали
Вам за- дякую. Я би, я би вже приїхав би десь в, офіці... в, в офіційну частину після нашої перемоги. Ну, потрібно буде, ми будемо сюди їздити і куди це буде потрібно. Але ж я бажаю пе- перемоги над загарбником і вже з- зустрітися в офіційній частині під переможні святкову пісню.
в Москві.
Та легко. <laughs> На параді, на нашому <laughs> українському.
В ДУК-інфо, в ДУК-інфо присіли на хвилинку лідер групи Riffmaster Андрій Антоненко.
Знову Riffmaster.
В моем сознании остатки лета, в сердце след от башмака, в кармане брюк талая конфета, а в кепке круглая голова. Я словно лоцман вижу свой фарватер, и нет причины быть на мели. Гоню, гоню, гоню свой катер навстречу счастью и любви. Ое. Туда. Я помню этот летний вечер, как ты смотрела на меня. Хотите, девушка, конфету? Тогда спросил я у тебя. В моем волшебном чемодане нет лишнего ничего, го-го. А что-то куплено в Амстердаме, а что-то съедено до того. На желтых страницах есть телефон, в адресной книге я найду ответ. Есть дом, где меня все хорошее ждет. Привет, сколько зим, сколько лет.
На желтых страницах есть телефон. В адресной книге я найду ответ. Есть дом, где меня все хорошее ждет. Привет, сколько зим, сколько лет. Oh, yeah. Tonight. Я сочиняю стихотворение, придам значение всем словам. Твое варенье и моя конфета размазались по моим штанам. Несет по Днепру меня ракета в разгаре солнечного дня. И тайное оружие, это талая конфета, всегда припрятана для тебя. На желтых страницах есть телефон. В адресной книге я найду ответ. Есть дом, где меня все хорошее ждет. Привет, сколько зим, сколько лет. На желтых страницах есть телефон. В адресной книге я найду ответ. Есть дом, где меня все хорошее ждет. Привет, сколько зим, сколько лет. Oh, yeah. Tonight. Я позвоню из автомата на улице, куплю щербет, попью воды за три копейки, потом зайду к тебе в буфет. А жизнь как спортивная эстафета меняется, как декорация. На финише ждет тебя конфета, та самая конфета талая. На желтых страницах есть телефон. В адресной книге я найду ответ. Есть дом, где меня все хорошее ждет. Привет, сколько зим, сколько лет. На желтых страницах есть телефон. В адресной книге я найду ответ. Есть дом, где меня все хорошее ждет. Привет, сколько зим, сколько лет.